Вітаю вас, шановні учні та учениці. Моє ім'я Сергій Зеленін. На попередніх уроках ви дізналися про рівняння стану ідеального газу. За допомогою цього рівняння можна досліджувати процеси, в яких маса газу і один з трьох параметрів – тиск, температура чи об'єм – залишаються незмінними. Процеси, у ході яких один із макроскопічних параметрів даного газу деякої маси залишається незмінним, називають ізопроцесами або процесами, що описуються газовими законами. Від грецького слова «ізос» – рівний. В реальності жоден процес не може протікати при строго фіксованому значенні одного з параметрів. Завжди є сторонній вплив, який змінює значення температури, тиску чи об'єму. Лише в лабораторних умовах вдається підтримувати постійне значення того чи іншого параметра з високим значенням точності. Ізопроцес – це ідеалізована модель реального процесу, яка лише наближено описує дійсність. Перший ізопроцес, який ми вивчимо, називається ізотермічний процес або процес, який описується законом Бойля-Маріотта. Ізотермічним він називається тому, що процес відбувається при незмінній температурі. Нехай деякий газ переходить зі стану P1V1T у стан P2V2T, тобто температура газу залишається незмінною. Тоді, згідно з рівнянням Менделєєва-Клапейрона, в будь-якому стані з постійною температурою добуток тиску газу на його об'єм залишається незмінним. P помножене на V дорівнює константа при T дорівнює константа. Цей закон був експериментально відкритий англійським вченим Бойлем і дещо пізніше французьким вченим Маріоттом. Тому він має назву закон Бойля-Маріотта. Закон Бойля-Маріотта справедливий для будь-яких газів, а також для сумішей газів, наприклад, для повітря. Лише при тисках, які перевищують в декілька сот разів атмосферний тиск, відхилення від закону стають суттєвими. Переконатися в справедливості закону Бойля-Маріотта можна за допомогою установки, що продемонстрована на рисунку. Схожу установку було використано під час виведення рівняння стану ідеального газу на попередніх уроках. Рисунок демонструє ізотермічне стискання газу. Повільно змінюючи об'єм повітря в циліндрі за незмінної температури, спостерігаємо за показами манометра і переконуємося, що зі зменшенням або збільшенням об'єму тиск відповідно зростає або зменшується у стільки ж разів.
На основі експерименту можна стверджувати, що в будь-який момент часу добуток об'єму газу на його тиск залишається незмінним. P1 помножено на V1 дорівнює P2 помножено на V2. Сформулюємо закон Бойля-Маріотта. Для даного газу деякої маси добуток тиску газу на його об'єм є незмінним, якщо температура газу не змінюється. Залежність тиску газу від об'єму при постійній температурі графічно зображають кривою, яку називають ізотермою. Закономірності цього процесу можна пояснити з точки зору МКТ. При сталій температурі швидкість молекул не змінюється, а якщо об'єм збільшується, кількість ударів на одиницю площі зменшується, відповідно зменшується і тиск газу. На рисунку зображено ізотерми для двох різних температур. Як видно з цього рисунка, різним постійним температурам відповідають різні ізотерми. Ізотерма газу показує обернено пропорційну залежність між тиском і об'ємом газу. Криву такого вигляду в математиці називають гіперболою. Ізотермічним процесом наближено можна вважати процес стиснення повітря компресором чи розширення газу під поршнем насоса під час відкачування повітря. Важливе зауваження. Ці процеси можна вважати ізотермічними тільки на тому етапі, поки не змінюється маса газу при вкачуванні чи викачуванні. Переходимо до дослідження ізобарного від грецького слова вага або тиск процесу, в якому незмінним буде тиск газу. Згідно з рівнянням Менделєєва-Клапейрона, у стані з незмінним тиском відношення об'єму газу до його температури залишається постійним. V поділити на T дорівнює константа при P дорівнює константа. Цей закон було встановлено експериментально у 1802 році французьким вченим Гей-Люсаком, і тому він має назву закон Гей-Люсака. У справедливості закону Гей-Люсака можна переконатися за допомогою установки, яка продемонстрована на екрані. Рисунок демонструє ізобарне розширення газу. Якщо газ перебуває під поршнем, який можна переміщувати практично без тертя, то в разі збільшення температури об'єм газу почне збільшуватися, а тиск газу залишатиметься незмінним. Дослід показує, що в будь-який момент часу відношення об'єму газу до його температури залишається незмінним. V1 поділити на T1 дорівнює V2 поділити на T2. Залежність об'єму газу від його температури при постійному тиску графічно зображають прямою, яку називають ізобарою. На екрані ізобара, тобто графік в координатах об'єм температура.
Як ми бачимо з рисунка, різним значенням тиску відповідають різні ізобари. Ізобара, яка відповідає більшому тиску P2, розташована нижче ізобари, яка відповідає більш низькому тиску P1. Сформулюємо закон Гей-Люссака. Для даного газу деякої маси відношення об'єму газу до температури є незмінним, якщо тиск газу не змінюється. Повернемося ще раз до графіка ізобари. Звернемо нашу увагу, що в області низьких температур всі ізобари ідеального газу сходяться в точці, де температура дорівнює абсолютному нулю, Т дорівнює нулю. Але це не означає, що об'єм реального газу стає рівним нулю. Всі гази при сильному охолодженні перетворюються в рідини, а до рідин ми не можемо застосовувати рівняння стану ідеального газу. Нам залишилося дослідити останній ізопроцес. Його називають ізохорним від грецького слова «простір, зайняте місце». Або такий процес, який іде за законом Шарля. Мабуть, ви вже здогадалися, що цього разу постійною величиною буде об'єм V дорівнює константа. З рівняння стану випливає, що у будь-якому стані газу при незмінному об'ємі відношення тиску газу до його температури залишається постійним. P поділити на T дорівнює константа при V дорівнює константа. Цей закон був встановлений в 1787 році французьким фізиком Шарлем. У справедливості закону Шарля можна переконатися за допомогою установки, яка продемонстрована на екрані. На екрані показано посудина під поршнем, в якій знаходиться газ. Поршень зафіксовано для зберігання об'єму. Рисунок демонструє ізохорне нагрівання газу. Якщо газ перебуває під закріпленим поршнем, то зі збільшенням температури тиск газу теж збільшуватиметься. Цей процес прозоро пояснюється з точки зору МКТ. При сталому об'ємі і, відповідно, сталій площі поверхні, при підвищенні температури і, відповідно, збільшенні швидкості руху молекул, тиск газу зростає. Дослід показує, що в будь-який момент часу відношення тиску газу до його температури залишається незмінним. P1 поділити на T1 дорівнює P2 поділити на T2. Залежність тиску газу від його температури при постійному об'ємі графічно зображають прямою, яку називають ізохорою. На екрані показано ізохора, графік в координатах тиск-температура. Різним об'ємам відповідають різні ізохори. Ізохора, яка відповідає більшому об'єму V2, лежить нижче, ніж ізохора, яка відповідає меншому об'єму V1.
Сформулюємо закон Шарля. Для даного газу деякої маси відношення тиску газу до температури є незмінним, якщо об'єм газу не змінюється. Усі ізохори починаються в точці Т дорівнює нулю. Це означає, що тиск ідеального газу при абсолютному нулі температури теж дорівнює нулю. Ось ми і розібралися з ізопроцесами. На сьогодні в мене все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.